Санкції замість нових призначень. З таким результатом завершився саміт Європейської ради в Брюсселі. Лідери ЄС не змогли домовитися щодо нового голови Європейської ради і верховного представника ЄС. Позиція ж учасників в українському питанні виявилася набагато одностайнішою.
На дві години пізніше запланованого часу розпочався саміт Європейської ради. До останнього його учасники вели неофіційні переговори. Сподівалися до початку зустрічі дійти згоди, кому саме замінити Кетрін Ештон та Германа Ван Ромпея.
Для Франції важлива не стільки особа кандидата, як його політична позиція.
Голова Європейської ради керує не лише з'їздами лідерів ЄС, такими як цей брюссельський, а й представляє Євросоюз на міжнародній арені. Відтак кожна політична сила прагне бачити на цій посаді свого кандидата. Консерватори підтримали б ірландського прем'єра Енду Кенні чи латвійського Валдіса Домбровскіса. Центристів-лібералів вдовольнив би прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Велика Британія підтримує данську прем'єрку. Вона ж приїхала на саміт без впевненості у перемозі.
Я зовсім не певна, що вдасться визначитися на цій зустрічі, адже ми домовилися, що погодитися мають усі двадцять вісім країн ЄС.
За процедурою згода усіх членів ЄС була не потрібна, але учасники саміту вирішили не розпалювати конфлікт. Тим більше посада чільника європейської дипломатії спричинила особливо палкі суперечки. Фавориткою називали голову італійського ем зе ес Федеріку Могеріні, але представники східноєвропейських держав закидали їй недосвідченість та надмірну близькість із Росією. Пропонували на заміну Кетрін Ештон чи то польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського, чи то єврокомісара з гуманітарних питань Крісталіну Георгієву.
Особисто я вважаю, що Федеріка Могеріні – чудовий кандидат.
Я підтримую особу, досвідчену у міжнародних відносинах, особу нейтральну або принаймні таку, що відображатиме бачення міжнародної політики усіма країнами ЄС.
I will support the person who is uh, with experience in foreign affairs. I will support the person who is uh, neutral and at least uh, reflecting all uh, opinions on foreign policy of all.
Компромісу щодо високих посад на саміті досягти не вдалося. Тож учасники вирішили продовжити переговори і зустрітися ще раз наприкінці літа. А от у головній зовнішньополітичній проблемі одностайності виявили більше.
And personnel across the borders is uninterrupted and violence continues.
Потік зброї та людей через кордони України невпинний. Насильство триває, змістовних мирних переговорів немає.
There are still no substantial peace negotiations.
Російська сторона не використала свій вплив на сепаратистів для деескалації ситуації на сході України.
And we also consider that the Russian side
У відповідь на бездіяльність Кремля європейці оголосили нову порцію санкцій.
Ми вирішили розширити санкції щодо груп, компаній та окремих осіб, які допомагають сепаратистам або які зазіхають на суверенітет і територіальну цілісність України.
Dès lors, il a été décidé d'élever le niveau des sanctions en direction des entités, soit des groupes, des entreprises ou des individus qui euh, ont aidé les séparatistes qui ont euh, commis des atteintes graves à la souveraineté et à l'intégrité territoriale de l'Ukraine.
Перший список оприлюднимо наприкінці липня. Друге рішення стосується фінансів. Ми припиняємо фінансування Європейським інвестиційним банком і Європейським банком реконструкції та розвитку усіх проєктів у Росії.
Підтримали запровадження санкцій навіть Німеччина з Італією, що мають тісні економічні зв'язки з Росією.
Ми поглиблюємо економічні санкції, зокрема і проти окремих осіб. Зараз ще може тривати дискусія, це друга чи третя стадія санкцій. Але вже очевидно, ми вступаємо до економічної сфери.
Італія на тих самих позиціях, що і решта ЄС, а всі ці розмови – звичайні порожні балачки. Тож усі, хто сумнівається в Італії, можуть так само сумніватися у Франції, Німеччині, Великій Британії. Усі документи ми узгоджували разом.
Європейські санкції погоджені не лише з усіма членами ЄС, а й зі Сполученими Штатами. І Брюссель, і Вашингтон оприлюднили свої рішення майже синхронно. Щоправда, європейський список менш докладний. Але на це в учасників саміту є відповідь. Забракло часу. Саміт був дуже напружений.